Валентність. Складання формул сполук за валентностями елементів. Роботу підготувала учениця сьомого А класу середньої школи номер сто тридцять чотири імені Юрія Гагаріна Самсонова Катерина. Берцеліус виявив, що найбільша кількість атомів сполучена з атомом хімічного елемента не перевищує певної величини. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Франкленд назвав сполучною силою здатність атомів зв'язувати або заміщувати певну кількість інших атомів. Термін валентність запропонував у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році німецький хімік Вігель Гаус. Валентність – це загальна властивість атомів. Вона характеризує здатність атомів хімічно взаємодіяти один з одним. За одиницю валентності було взято валентність атома гідрогену. Якщо атом з'єднується з одним атомом гідрогену, він вважається одновалентним, якщо з двома – двовалентним, з трьома – тривалентним, з чотирма – чотирьохвалентним. Найвище значення валентності хімічних елементів – вісім. Валентність позначають над символом хімічного елемента римською цифрою. Наприклад, сполука H-хлор. Гідроген одновалентний, а оскільки хлор зв'язаний з одним гідрогеном, то і хлор теж одновалентний. Сполука H два О. Гідроген одновалентний, атом оксигену зв'язаний з двома атомами гідрогену, тому оксиген двовалентний. Сполука Ен Аш три. Гідроген одновалентний, а оскільки нітроген зв'язаний з трьома атомами гідрогену, він тривалентний. Сполука С H чотири. Оскільки карбон зв'язаний з чотирма атомами гідрогену, то він чотирьохвалентний. Є елементи, валентності яких треба запам'ятати. Гідроген завжди одновалентний, оксиген завжди двовалентний, флуор завжди одновалентний. Як скласти формулу сполуки за валентностями елементів? Розглянемо складання формули сполуки, що містить атоми фосфору та оксигену. Щоб скласти формулу, записуємо символи елементів фосфору та оксигену. Пригадуємо, що валентність оксигену завжди два. Ставимо її над символом оксигену. Далі, щоб з'ясувати, яка валентність у фосфору, визначаємо його місце в періодичній системі. Фосфор знаходиться в групі п'ять А. Відповідно, його вища валентність дорівнює п'яти. Далі шукаємо найменше спільне кратне між значеннями валентностей фосфору та оксигену. Щоб знайти індекси, потрібно розділити Ен Ес Ка на валентності елементів. Якщо розділити десять на п'ять, то отримаємо два. Цей індекс ставимо до фосфора. Якщо десять розділити на два, отримаємо п'ять. Цей індекс ставимо до оксигену. Формула має такий вигляд. Пе два О п'ять.